Чи варто очікувати появи в небі України винищувачів F шістнадцять одразу після Нового року?
У нас у цьому напрямку йде активна робота по колесу фортуни. Тобто е, у нас дійсно е, є ймовірність е, отримання F шістнадцять, да, і задіювання F шістнадцять уже взимку, бо тут іще й п'ятірка пентаклей випадає як питання сезону, коли йде сніжок. Тобто, скоріше за все, зимою у нас є шанс, може і незначну кількість, але побачити.
Чому вже доволі давно не було масштабних обмінів військовополоненими?
Перевернуте правосуддя одразу, там не про всіх і не за все можуть договоритися. Не вистачає якогось ресурсу, можливо, у нас не вистачає того обмінного фонду, за яким ми можемо вигідно поміняти а, ворожих а, бійців на своїх.
Чи буде обмін полоненими в листопаді?
А, планується, планується, на листопад випадає дійсно обмін, випадає знову якийсь змішаний обмін, скоріше за все він буде стосуватися не тільки військових, і будемо сподіватися, що він не зірветься.
Навіщо Лавров нещодавно особисто зустрічався з Кім Чен Ыном?
Домовлялися про спільну роботу. Що за допомогу, що за допомогу Північної Кореї їм буде надавати Ерефія? Яку, яку допомогу? Тобто, що, коротше, торги, торги по праці. Що ми будемо давати вам навзаєм за а, ваші набої?
Де зараз Лукашенко та чому майже не з'являється в публічному просторі?
Лукашенко зараз знаходиться в якомусь такому уязвімому, трохи загрозливому стані. Він очікує п'ятірку мечів від усіх підряд і буквально заліг на дно, тому що, скоріш за все, можливо, навіть був якийсь певний прецедент, або, як мінімум, з Ерефії його про щось так знатно попередили, тому що він буквально заникався. Він буквально заникався, бо боїться ножа в спину.
Який зараз стан здоров'я Кадирова?
Фіговий стан здоров'я у Кадирова, на нього одразу тут на іншій колоді тролі вилазять, одразу. На нього одразу виходить карта лінності, це, ну, це сигніфікатор якоїсь серйозної хвороби, яка може привести його до страшного суда, тобто це смертельне захворювання.
А, от, і в нього по стану здоров'я обратний ход колеса. Це коли у нас, не дивлячись на лікування, все одно є погіршення. Коротше, якісь руйнівні процеси у Кадирова в організмі, вони не гальмують. Вони ще, умовно кажучи, більше починають руйнувати людину. Вітаю, друзі! Наше навчання продовжується. Ми отримали сотні позитивних відгуків на базовий курс по таро, який я для вас написала. Тож, по вашим проханням, я створила новий, більш розширений курс по таро, який стосується глибинного символізму та розуміння арканів з іншого зовсім боку. Тому для всіх тих, хто хоче підвищити свою кваліфікацію, зануритися у світ таро ще глибше, здобути ще більш серйозніші знання, можете долучатися до мого нового курсу. Вся детальна інформація в описі під відео.
Чи завершиться війна в Ізраїлі до кінця осені?
До кінця осені навряд чи. Два, у мене випадало декілька місяців на активну фазу бойових дій, а так до півроку. Тому там, скоріше, основна бойова фаза спаде ближче до кінця року.
Що мали на увазі в Інституті вивчення війни, коли заявили, що Росія не здатна вести продумані наступи?
Вони використовують старі техніки, неактуальні, і не використовують абсолютно нових якихось тактичних моментів е, загалом, да, не локально десь, а загалом. Вони використовують такі старі совкові методи наступальних дій, не враховуючи а, новітні моменти, пов'язані з війною. Нам це, звичайно ж, на руку. От, бо генерали, які віддають накази, вони там покрилися мхом уже, і тому і накази у них такі мхові, совкові і махрові. От, саме це і малося на увазі.
Чи мають реальне підґрунтя висловлювання представників НАТО, що сил для допомоги Україні і Ізраїлю вистачить?
Так, це заява досить фундаментальна. Так, вони знають, про що вони говорять, бо випав імператор, він дуже стабільний, дуже фундаментальний, це не про брехню. Випала трійка кубків, тобто це про е, сумісні, да, е, давайте так, це дуже корпоративна карта, карта, яка каже про те, що в цілому люди можуть випити чарку і про щось домовитися. Чи є ресурс у країн НАТО? Дійсно, да, туз мечів є.
Чи вдасться евакуювати всіх українців, які опинилися в секторі Гази?
Значну частину так, усіх, на жаль, ні.
Навіщо в Р Ф створюють так звані православні П В К?
Ну, в Росії православні П В К а, створюють уже давно, і вони потрібні а, для захисту, ну, ну, для захисту бізнесу, який кришується церквами, от, і для такого, скажімо, типу правового релігійного віджиму. Тобто е, е, подібні тітушки е, з яким-небудь лозунгом, який у них давно там православ'я или смерть, да, і оця вся історія, вони заходять на певну територію і віджимають собі цю територію для побудови храму. А це ж відмивання бабла. Тобто вони буквально забирають собі земельні ділянки де-небудь по масштабним містам Ерефії, типу Пітера, Москви, там якого-небудь Новгорода, цієї історії. Тобто це такий собі релігійно-правовий віджим землі. Рекет, коротше.
Чому останнім часом суттєво збільшилась кількість самогубств серед молоді в Україні?
Роздивлялася це питання на іншому каналі. В мене не випадало жодного разу, я декілька разів дивилася, щоб це був вплив якоїсь однієї конкретної організації або якихось конкретних людей. Це скоріше якась така романтизація смерті, яка є, да, певним чином в інтернеті. Тобто ми маємо спільний стан, ми маємо різні історії, які об'єднані спільним психологічним, моральним станом подавленим, да, тобто а, з спектром о, пригніченого стану цієї всієї історії. Але об'єднані вони, в першу чергу, окрім стану, вони об'єднані якоюсь отакою темою е, романтизації самогубства. До, бо зараз дуже популярна, на жаль, стала тема а, самогубства онлайн. І на неї можна втрапити навіть у яких-небудь блогерів-мільйонників, які на всю свою аудиторію на стрімі а, закінчують життя самогубством. І а, у цьому а, варіанті молодь знаходить певний вихід із свого пригніченого морального стану. Це не вина повністю сто відсотків інтернету, да, як там зараз почнуть волати у коментарях, це все клятий проклятущий інтернет, то із-за вашого компустера. Ні, це в першу чергу пов'язано із моральним пригніченим станом, із депресіями, із важкими психологічними станами, які є психіатричними станами. Але е, якби певний романтизм смерті онлайн також присутній.
Навіщо росіяни масово вивозять політв'язнів з Криму до Ер Еф?
Мені з одного боку ситуація по Криму подобається, да? Тобто я бачу, о, я бачу певні тактичні плани з нашого боку а, впливу о, на Крим, да, і на о, операції, які готуються по Криму. З іншого боку, мені не подобається кримська історія, тому що вона починає все більше і більше бути якоюсь Активною не в гарному ключі. Тобто, я так розумію, росіяни можуть а, замишляти якісь процеси недобрі у Криму, да, для того, щоб звинувачувати Україну. Тобто тут є момент того, що вони можуть готувати ще додаткові диверсії для того, щоб звинувачувати нас. Тобто ми готуємо диверсії, і росіянці готують диверсії для того, щоб виставити знову Україну, да, якимись монстрами. От, і це одна із причин, по якій в цілому намагається все важливе і всіх важливих вивести з Криму. І оця тенденція мені, ну, скажімо так, не дуже подобається, бо вона пов'язана не тільки з нашою тактичною роботою, але й з якимись мерзотними планами ворога по відношенню до Криму.
Чи побачимо ми суттєве скорочення посад держслужбовців та суддів до кінця року?
До кінця року навряд чи, з наступного року якісь зміни у кількості і якості дійсно будуть відбуватися.
Чому президент Фінляндії наполягає на особистих переговорах з Путіним?
Президент Фінляндії здогадується, що Путін не володіє сто відсотків актуальною ситуацією, яка відбувається на фронті для його військ, да, і тим, що взагалі відбувається, і, на, і думає, що він зможе донести до Путіна реальність, яка є, да, неефективність, яку йому приносять на папері.
Чи накладуть нові санкції на Іран за допомогу Хамас?
Там буде не тільки, скоріше за все, у санкціях справа, бо в мене тут випадає ще якийсь, ну, скажімо так, біля військовий вплив, бо туз мечів випадає. Тобто тут розробляється якась така більш глобальна, обширна система тиску на Іран.
Чи вдасться довести причетність Росії до аварії на газопроводі в Балтійському морі?
Дуже довга бюрократична історія з муторним розслідуванням, і колись там, ймовірно, є варіант, що таки це доведуть.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.